Всім привіт, друзі! З вами я, Стас, і сьогодні ми будемо грати таких чоловічків. Але перед початком відео підпишіться, поставте лайк. Ну але ми погнали! Так. Я тут уже грав, сьомий левел набив, ми зараз поки що ще на першому місці, але давайте один разок заграємо. Я таке для вас, в принципі, коротке відео зробив і все. Давайте, б'ємося. Це, коротше, смішна гра, давайте. На. Так ти лиши мене. На, на, на. Блін. Ні, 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 ні. Сюди йди. Давайте нам його викинути треба. На. Так. Несемо його. До це. Блін. Беремо його, давай, за колечко. О! А він вийшов. Ой, блін. Ах, ми програли. Ну давайте. На цьому по мені ще треба знімати прямий ефір в TikTok. Хто на мене підписаний, то заходіть на мій канал. Я записаний. А, ой, блін, я забув. Коротше, таке я коротке відео, в принципі, мале зняв для вас. Якщо сподобалось, то ставте лайки і на цьому я з вами буду прощатись. Не забувайте підписуватись там і лайки ставити. Ну а з вами був я, Стас, і всім пока-пока.